Перше послання апостола Павла до Коринтян з двадцять восьмого вірша глави десятої по сьомий вірш глави одинадцятої.
Аще ли же кто вам речет, сие идоложертвенно есть, не ядите за оного поведавшего и совесть, Господня бо земля и исполнение ея. Совесть же глаголю не свою, но другаго. Вскую бо свобода моя судится от иныя совести. Аще аз благодатью причащаюся, по что хулу приемлю, о нем же аз благодарю. Аще убо ясте, аще ли пиете, аще ли ино что творите, вся во славу Божию творите. Без преткновения бывайте иудеям и эллинам и церкви Божией, якоже и аз во всем всем угождаю, не иский своея пользы, но многих, да спасутся. Подражатели мне бывайте, якоже и аз Христу. Хвалю же вы, братие, яко вся моя помните, и якоже предах вам, предание держите. Хощу же вас ведити, яко всякому мужу глава Христос есть, глава же жене муж, глава же Христу Бог. Всяк муж, молитву дея или пророчествуяй, покрытою главою срамляет главу свою. И всяка жена, молитву деющая или пророчествующая откровенною главою, срамляет главу свою. Едино бо есть и тожде остриженней, аще бо не покрывается жена, да стрижется, аще ли же срам жене стричися или бритися, да покрывается. Муж убо не должен есть покрывати главу, образ и слава Божия сый, жена же слава мужу есть. Коли ж скаже вам хтось, це ідольська жертва, не їжте тоді через того, хто сказав, та через сумління. Говорю ж не про власне сумління, але іншого. Чого б моя воля судилась сумлінням чужим? Коли я стаю спільником їжі з подякою, чому мене зневажають за те, за що дякую я? Тож коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Не робіть спокуси юдеям та геленам, та церкві Божій. Як догоджую й я всім у всьому, не шукаючи в тому пожитку свого, але пожитку для багатьох, щоб спаслися вони. Будьте наслідувачами мене, як і я Христа.
Похваляю ж вас, браття, що ви все моє пам'ятаєте і заховуєте так передання, як я вам передав. Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог. Кожен чоловік, що молиться чи пророкує з головою покритою, осоромлює він свою голову. І кожна жінка, що молиться чи пророкує з головою відкритою, осоромлює тим свою голову, бо це є те саме, як була б вона виголена. Бо коли жінка не покривається, хай стрижеться вона. Коли ж жінці сором стригтися чи голитися, нехай покривається. Отож, чоловік покривати голови не повинен, бо він образ і слава Бога, а жінка чоловікові слава.